Доброго ранку, у мене вже сніданок, як завжди, вівсянка з бананом, це просто класика. Я також додаю сюди інші фрукти, лохину, але вчора в магазині вже нічого не було, тому сьогодні лише банан, плюс я також це все діло посипаю ось таким насінням льону.
Загальні показники все, переходимо до індивідуальних.
Сьогодні у мене буквально цілий ранок у зідзвонах, вже пройшов перший ранковий зум з командою. Нагадаю, що я вже місяць працюю в новій компанії контент-мейкером. Для мене це дуже класний досвід, насправді про нього розкажу вам трохи детальніше. Зараз у мене буде якраз другий зум з моїм HR, ми будемо говорити, ділитися враженнями про мій адаптаційний період у компанії. За цей місяць, звичайно, було багато складних ситуацій. Не все мені давалося супер просто, хоча я себе вважаю контент-мейкером з великим досвідом, і я по великому рахунку дійсно класно розбираюся в цій сфері, але все одно є питання, на які я досі не знаю відповідь, і мені дуже приємно чути якийсь фідбек зі сторони. Якщо в вашому житті трапляються якісь моменти, коли ви себе відчуваєте слабкими, це навпаки ці моменти, коли ви неймовірно ростете. Ще в мене були розмови з командою щодо мого графіку, тому що я не можу собі дозволити там щодня виходити на зідзвони і витрачати на них багато часу. Тому я дуже вдячна, що мені дозволили оптимізувати свій час, виходити на зідзвони не так часто, а лише на головні. Тому, знаєте, це така дуже важлива думка, що якщо вам щось не подобається, обов'язково про це говоріть. В мене є таке всередині налаштування, що робота, вона лише має приносити задоволення. Навіщо десь працювати, якщо вам це не відгукається, якщо вам це не цікаво, якщо вам не підходять умови? Я взагалі не розумію людей, які там скаржаться на свою роботу, кажуть, що їм не цікаво, що вони в цьому не бачать сенсу, але все одно вони продовжують цим займатися. Не розумію, як от зараз, тим більше, коли є стільки можливостей, ви все одно вибираєте щось таке, що вам не цікаво. Для мене моя робота — це, знаєте, просто як продовження мене. Це момент якоїсь самореалізації, момент якогось вивільнення своїх думок, своїх ідей. Це не про те, щоб лише там заробляти гроші, хоча це в будь-якому випадку величезний плюс, але про те, щоб вам дійсно було ще більше задоволення від цього життя. До речі, знаєте, який цікавий факт я помічаю? Дуже багато хто з людей, навіть не люди там старшого покоління, навіть люди такого приблизно віку, як я, супер часто кажуть, що працювати з дому – це взагалі не працювати. Ну, тобто, якщо порівнювати, умовно кажучи, роботу з офісу або десь роботу, яка заключається не в тому, що ти щось сидиш і робиш вдома, то це автоматично ніби вважається чимось дуже легким, ніби ти взагалі не втомлюєшся. Я з цією позицією, як людина, яка працює саме вдома, взагалі не погоджуюсь, тому що навпаки, мені здається, складніше просто постійно сидіти вдома. Ніби чисто теоретично в тебе є можливість кудись ходити, десь їздити, але переважно все одно найкомфортніше працювати вдома. І через те, що ти завжди знаходишся вдома, в тебе немає якогось чіткого графіку роботи. Тобто, по суті, ти працюєш постійно, і тебе нема такого, що ти повертаєшся додому і тепер можеш відпочити. От нема цього моменту, коли ти якось повністю перезаряджаєшся, тобто ти постійно в очікуванні якоїсь роботи. Це, знаєте, навіть не Це просто ментально стає важко, тому важливо кудись ходити постійно. От на вихідних я обов'язково маю правило, обов'язково кудись йти в якесь класне місце. Тому люди, які знецінюють роботу з дому, напевно, просто так ніколи не працювали. Я б в жодному разі би не хотіла від цього відмовитись, тому що справді переваг від роботи вдома набагато більше, ніж, мені здається, такої звичайної, більш класичної роботи. Мені вже захотілося переодягтись, тому що вже стало набагато тепліше, ніж було зранку. Останніми днями вже якась така осіння погода, така якась прохолодна, що вже дійсно з'являється бажання повністю замінити свій гардероб. Причому я дійсно хочу оновити декілька позицій, мені хочеться чогось нового, вже ніби все, що було раніше, вже, знаєте, трошечки набридло. Я, до речі, зробила в своєму інстаграмі невеличкий літній sale, тому якщо там залишилось декілька позицій, обов'язково заходьте і дивіться. Багато речей я вже віднесла вчора якраз на благочинність, тому що я дійсно не бачу сенсу тримати те, що вам не подобається, те, що вам вже не відгукається. Перед тим, як іти щось купляти в торговий центр або десь в онлайн-магазинах, я сідаю і чітко планую, що я хочу. Переважно мені складно сказати, що саме я хочу, тому я заходжу в Pinterest і шукаю натхнення для образів. Мені дуже хочеться змінити свій стиль, додати в нього щось таке, знаєте, більш жіночне. Хоча й комфортні речі я дуже люблю. От, наприклад, оце худі, яке робили мені індивідуально на замовлення, я просто обожнюю. Також в мене є мій улюблений бежевий костюм, який я просто обожнюю. Такий самий схожий в мене є у чорному кольорі, який я купляла в Страдіваріусі. Також в мене є базові джинси, світло-сірі і світло-голубі. Якщо б ви побачили, скільки джинсів моєї мами, ви були б в шоці. В неї буквально всі можливі відтінки. А я просто знаю, що переважно ношу якісь такі відтінки, інші мені, напевно, не дуже приживуться, хоча теж можна щось подивитись новеньке. Просто хочеться, знаєте, щось нове. Поки що в мене з нового новенька сумочка Chanel. Тепер же в чорному кольорі, я її просто обожнюю, вона ідеально підходить буквально під кожен образ. Точно, я вам ще не показувала свої новенькі окуляри. Придбала їх буквально на цих вихідних, вони мені безмежно подобаються. Це Miu Miu, але я не купила їх саме через бренд, а просто через неймовірно гарну оправу, колір. Класно, я ними дуже-дуже сильно задоволена, тому що попередні окуляри я купляла ще 2 роки назад в Італії, і вони мені вже теж набридли. Перед тим, як робити якісь покупки, особливо дорогі, я виділяю собі трошки часу, щоб просто подумати, чи дійсно мені потрібна ця річ, чи справді вона мені подобається, чи я хочу купити просто тому, що в мене якесь імпульсивне бажання. В мене зараз якраз буде заняття з англійської, я займаюся раз на тиждень з викладачем у своїй онлайн-школі. Моя школа називається Simple English, дуже багато моїх знайомих вже пішли саме туди навчатися і також дуже задоволені. Але крім цього, дуже вам раджу використовувати ще ChatGPT як допоміжний ресурс. Я дала йому конкретну задачу, тобто ставити мені різні питання англійською на рівні B2 або C1. Таким чином він мені ставить питання, я йому даю відповіді в голосовому режимі, і він виправляє якісь мої помилки.
You have tried, you would like to try, or wouldn't like?
To be honest, I have never tried to learn tongue twisters in English, but in Ukrainian I do this all the time.
So the first time, yep, I have it. So the first time it showed me Irish.
Yep, I have screenshots. <laughs>
Нарешті на вулиці стало трохи тепліше, і хоч останні літні дні нагадують літні дні. І, до речі, айслати я вже теж дуже давно не пила, тому що кава мені взагалі не дуже рекомендується. Ось цей блиск Lips – це просто щось неймовірне. Я раніше не розуміла, чому вони такі розпіарені, але тепер я точно зрозуміла. Мало того, що вони дуже гарно виглядають, вони ще й просто нереально зволожують. Це правда.
Це блінчики, може, підемо дітей купимо блінчиків.
Кеті, вже можна їхати додому.
Чудово.
Вже закінчилась тривога.
Ну там яка.
Сільпо працює навіть в 5 ранку. Отак от.
Навіть тривогу.
Та, ми вже і закупились. З чого завжди починається субота, це, звичайно, з прибирання. Вже у нас тут другий захід прання, перший вже відбувся. Попралась постільна білизна, тепер білі речі. До речі, я вам не розповідала, але це мій улюблений кондиціонер для прання. Ми встигли вже поприбирати, я зняла рекламний ролик, змонтувала його, відправила на узгодження. Дуже така сьогодні продуктивна насправді субота. Завтра буде, я думаю, більш така чилова неділя. Завтра все ж таки останній день літа, треба його провести якось трошечки більш розслаблено. Бо осінь в цілому, я думаю, буде дуже насичена, можливо, місцями навіть занадто. Завжди мій останній крок після прибирання – це використовувати ось такий аромаспрей. В мене він від By Sadowski, щоб ви розуміли, я за півроку, можливо, навіть більше часу пройшло, я використала буквально от стільки. Буквально достатньо одного натиску для того, щоб аромат був буквально по всій квартирі. Я його розпилюю на штори і все. Це просто неймовірно. Я дуже люблю красиві аромати вдома, для мене це дійсно важливо. В мене ще аромадифузор, який стоїть в ванній кімнаті. Це завжди якось доповнює дім, створює якусь додаткову атмосферу затишку. Одним словом, для мене це супер важливо. Особливо дуже люблю, коли я там заходжу в різні салони, і там також стоять аромадифузори просто з неймовірним запахом. Я завжди цікавлюся, який це саме, що мені сподобався. Я думаю, взагалі по мені помітно, що я людина, яка перфекціоніст абсолютно у всьому. Довгий час дійсно я вважала, що це моя, в принципі, найсильніша сторона. І по факту це дійсно мені дуже допомагало. Я завжди дуже дисциплінована, я дуже кропітливо і детально підходжу до всього, що в мене в житті трапляється. Але з одної сторони це дуже великий мінус, тому що навіть почати знімати ті самі влоги на YouTube знову мені далось доволі тяжко. Мені в один момент просто перестало подобатися, як знімала моя попередня камера, це Canon G7X. Для фото вона підходить ідеально, але для відео трошечки так сумнівно. Я одразу почала думати, щоб повернутися на YouTube, мені треба купити нову камеру, новий, можливо, об'єктив, купити новий мікрофон. Якщо чесно, це взагалі доволі можливі інвестиції. Я взагалі не шкодую витрачатися на свою улюблену справу, я навпаки вважаю, що в неї треба вкладати. Але тут є один дуже важливий нюанс. Я себе реально спитала, от я дійсно хочу почати знімати, чи я просто шукаю якісь виправдання, щоб цього не робити. І я собі просто дала можливість почати з тими умовами і з тим, що в мене є зараз. Я просто взяла свій новий iPhone і почала знімати влоги саме на нього. І мені здається, якість тут абсолютно нічим не гірша, ніж на якусь камеру. Одним словом, якщо ви дійсно хочете впевнитись в тому, що ви на правильному шляху, просто починайте з того, що є зараз, і не шукайте абсолютно ніяких виправдань.
Хочу в Єві взяти нову щітку для брашингу, тому що моя в мене вже дуже довгий час. Я думаю, між цією вона ніби продувна і ось цією. Але чесно, просто через колір мені якось ця більш приємна. Приїхали ми в торговий центр, зайшли в Reserved. Дуже мені сподобалась ось ця футболка, дуже класна якість і колір класний. Але вона залишилась тільки в розмірі S, тому потрібно буде її поміряти. Тут якийсь pop-up з вишиваночками красивими. Клас. Я от зараз ходжу і розумію, що взагалі немає ніякого натхнення, що купляти осінні речі. Загалом не хочеться ще переключатись на якісь светрики, нічого такого. Я все одно ще дивлюся на різні футболки, на спідниці, на шорти. Отак от. Назар сказав, що на день народження хоче собі окуляри для зору. Може, якісь варіанти підберемо, але треба перед тим перевірити зір. Як ми так можемо вибрати тобі окуляри і не перевірити зір?
М? Ну, понятно, да, що. Ну, я приблизно знаю, у мене мінус 50% ліве око і 100% праве. Ну, може вже 90%.
Ого.
<laughs> За весь цей час.
Угу. Ну і треба такі, щоб для комп'ютера підходили. Для роботи за комп'ютером.
Ну, да.
Мені начебто окуляри також пасують. Прикольно, але це просто звичайні. Тобто вони не збільшують, не зменшують, просто ніби для іміджу, мені здається. В мене прям повний образ зі Сваровські. І прикраси, і окуляри. Стильно, стильно. Єдине, що ми мені придбали, це ось такий маленький повербенк. Він бездротовий, просто на магніті, і це прям максимально комфортно, дуже давно такий хотіла. Ще й колір такий класний, дуже милий. І, до речі, ось ця компанія моя улюблена у виробництві саме повербанків. У мене є ось такий старий, я ним до сих пір користуюся, але через те, що він з шнуром, це не супер зручно. Клас, такий гарний.
Да.
Це вже наш третій кавунчик, ні, за тиждень.
За тиждень?
Угу.
Може бути, да.
Оп, і забираємо ще одну посилочку. Ходжу сюди кожен день. Рубрика «Покупки з Єви». До речі, це наш улюблений шопер, з яким ми ходимо на усі закупки. Купила міцелярну воду, тому що вона у мене закінчується, і я її вже перелила в ось цей дозатор. Для мене це якось зручніше і естетичніше. Також засіб для миття посуду, він також у нас переливається в вмонтований дозатор, який в самій раковині знаходиться. Ватні диски для зняття макіяжу, їх зараз буду також переставляти в ось цей органайзер. Рідке мило для рук, ми його беремо завжди в такому пакеті, щоб переливати в ось цей дозатор. У мене буквально все по дозаторам. І, власне, те, заради чого я хотіла піти в Єву, це ось цей аромодифузор. Захотіла придбати саме цей, тому що в Буковелі він мені просто неймовірно сподобався. Попередній аромодифузор тепер в гардеробній, а новенький я поставила ось сюди. Дуже красиво вписався. Я приїхала в центр, до речі, оцініть мій лучок of the day. Сьогодні ще дуже тепло, тому такі перші осінні дні, я вважаю, треба проводити саме так. Я забрала речі в магазині, які мені потрібні для Завтрашньої зйомки Minimal. Вона, до речі, у нас планується дуже цікавою. Мабуть, це одна з найскладніших зйомок, які я коли-небудь організовувала і реалізовувала. Це вже вересень, і в центрі стільки студентів, всі кудись спішуть, бігають з цими книжками. Це таке, звичайно, приємне відчуття, що мені цього вересня взагалі вже нікуди не потрібно, тому що універ я якраз і закінчила цього літа. Хочу зайти у свій улюблений рожевий магазин і продивитися собі олівець для губ, тому що я досі в пошуках ідеального нюду. Взяла я в результаті ось такий олівчик для губ від Saie Beauty у 03 відтінку. Це дуже красивий коричневий колір, який я і хотіла. Він, знаєте, не надто такий холодний, він якраз швидше теплий. Такий відтіночок, який я люблю. Дуже природній на губах і водночас дуже такий вже осінній. Цей у мене зараз якраз на губах, причому я вже поїла, тобто він доволі виходить водостійкий. Клас. Особливо мені подобається, як цей олівець виглядає з моїми новими блисками від Lips. Можливо, ось цей джелато з таким рожевеньким відтінком можна носити і без нього, але ось цей карамельний просто вау, створює такий ще додатковий об'єм на губах. Ну от хто би що не казав, але такі дрібниці піднімають настрій. Ну от що ви з цим зробите? Ви б знали, яка я вже втомлена, буду готуватися до сну, тому що завтра дуже рано вставати, близько 7-ї. В ідеалі це треба зробити, тому що на 8 у мене вже буде відеозйомка. Я от по собі помічаю, що мені, в принципі, дуже цікаво жити в такому насиченому графіку, коли в тебе буквально кожна хвилина розписана, але з іншої сторони я розумію свої особливості, і мені, чесно кажучи, це буває складно, я дуже швидко втомлююсь, тому стараюся просто тримати в цьому всьому якийсь баланс. Буду змивати свій макіяж і, до речі, подивіться на мою нову піжамку. В більшості випадків піжами я використовую саме як одяг для дому, в них дуже зручно ходити. І, до речі, цю я вже вдруге замовляю в магазині цьому, і мені вони прям дуже подобаються, вони прям дуже м'які і приємні. Для мене це дуже важливо для домашнього одягу. Я, до речі, замовила нову посилочку на Тему, але її, напевно, ми вже з вами розпакуємо саме в наступному влозі. Плюс я думаю, що за цей час я якось оновлю свій гардероб і теж покажу вам якісь обновочки. Вам я хочу побажати, друзі, гарного дня, гарного вечора, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. Дякую вам за перегляд цього влогу, і ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всім па-па!